Департамент поліції New South Wales в Австралії зіткнувся з заплутаною справою жінки, яка зникла понад двадцять два роки тому. Вона не виходила на зв'язок з близькими, витратила всі гроші з банківських рахунків та не зверталася за пенсією. Незважаючи на ці тривожні обставини, поліція не оголошувала її як зниклу безвісти, поки один подкаст та онлайн-детективи не виявили переконливі докази, що спонукали поліцію придивитися до цієї справи пильніше. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку, вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році МАРІОН БАРТЕР була п'ятдесятиоднорічною вчителькою початкових класів у школі Саутпорта в Квінсленді. Вона захоплювалася балетом та оперою. Жінка була у пошуках своєї другої половинки. Незважаючи на дружні стосунки з колишніми чоловіками, жоден з них не задовільнив її прагнення до справжнього кохання. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Маріон пережила раптову трансформацію. Жінка звільнилася з роботи, продала свій будинок і оголосила про плани подорожувати Європою. У той час, як її родина сподівалася на те, що жінка зможе самореалізуватися, її дочка Саллі Лейдон стала дуже тривожною, особливо після дивних обставин під час зустрічі з матір'ю. Одного вечора Саллі Лейдон заїхала до місцевого Макдональдса. Біля нього знаходилася заправна станція. Зайшовши до ресторану, жінка побачила свою матір Маріон біля однієї з колонок. Здавалося, жінка збиралася заправити машину. Однак, помітивши доньку, Маріон різко відійшла від колонки, повернулася до свого автомобіля і виїхала зі станції заднім ходом у протилежному напрямку. Саллі була спантеличена діями матері, особливо присутністю невідомого чоловіка на пасажирському сидінні автомобіля, якого вона не могла чітко розгледіти через відображення світла на лобовому склі. Вся ця зустріч стривожила дівчину. Саллі висловила глибоке занепокоєння за свою матір, описавши Маріон як жінку, яка відчувала сильну потребу у спілкуванні і якій бракувало досвіду спілкування з чоловіками. До цього моменту Маріон віддалилася від сім'ї, але вони продовжили підтримувати її, незважаючи на те, що не могли уберегти її від обраного шляху.
У неділю двадцять другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Маріон востаннє бачили на автобусній зупинці в Квінсленді, після чого вона попрямувала до аеропорту і сіла на свій рейс, а потім зникла. Вивчивши дані з аеропорту, слідчі виявили, що Маріон прямувала до Великобританії з наміром переїхати до Люксембургу, як зазначено в її пасажирській картці, де вона назвала себе Флорабеллою Наталією Маріон Ремаркель. Ім'я, яке вона легально, але таємно змінила всього за місяць до від'їзду з Австралії. Це відкриття глибоко засмутило її родину, яка нічого не знала про її плани змінити ім'я чи наміри переїхати до Люксембургу. На момент її від'їзду вони вважали, що поїздка Маріон до Європи була просто відпусткою. Ніхто й не здогадувався про значні зміни в її житті. Спочатку Маріон підтримувала регулярний контакт з донькою, телефонувала Саллі та надсилала листівки і подарунки з різних місць під час її європейської подорожі. Однак спілкування раптово припинилося після дзвінка першого серпня, коли Маріон подзвонила з телефонної будки в Танбрідж, Уелсі, Англія. Під час цієї розмови Маріон повідомила Саллі, що більше не надсилатиме листівок і листів, підкресливши, що це не має нічого спільного з Саллі чи родиною, а радше її потреба в особистому часі та відпочинку. Незважаючи на те, що донька відчувала дискомфорт через рішення Маріон, вона не мала можливості зв'язатися з нею, оскільки Маріон не надала їй своїх контактних даних. Через кілька тижнів із Сассекса, Англія, надійшли останні подарунки і листівки, в яких Маріон висловлювала радість від своїх мандрівок, згадувала про плани поїхати в Амстердам і писала про свій святковий настрій. Після цього зв'язок раптово припинився, і Саллі не отримала жодних новин про місцезнаходження та самопочуття Маріон. Переломний момент настав, коли Маріон не зателефонувала і не привітала свого сина Оуена з двадцятитриріччям, що викликало глибоке занепокоєння в родині. Саллі зрозуміла, що Маріон ніколи б не пропустила таку важливу подію, і здогадалася, що з її матір'ю щось трапилося. Зважаючи на це, Саллі нічого не знала про місце знаходження Маріон і відчувала себе безсилою розпочати пошуки самостійно. Саллі Лейтон взяла на себе ініціативу зв'язатися з банком, щоб відстежити місце знаходження матері. Зважаючи на початкове небажання банку розкривати інформацію, вони зрештою почали співпрацювати через підозрілу активність на рахунках Маріон. Починаючи з другого серпня, наступного дня після останнього телефонного дзвінка Маріон, з її рахунків щодня знімалися великі суми грошей.
Загалом по п'ять тисяч доларів щодня протягом трьох тижнів. Причому всі вони надходили з Нью-Саус Уейлс, Австралія, а не з Європи, як це очікувалося. Занепокоєна Саллі негайно повідомила про зникнення Маріон в поліцію. Незабаром після цього з рахунку Маріон було електронно переведено значну суму в розмірі вісімдесят тисяч доларів США, яку банк не зміг відстежити. Незважаючи на занепокоєння Саллі, поліція стверджувала, що вони встановили місцезнаходження Маріон, і вона нібито не хотіла, щоб її місцезнаходження розголошувалося. Щоб її місцезнаходження розголошувалося. Таке пояснення не задовольнило Саллі, особливо після того, як поліція процитувала розмову Маріон з банківським касиром про початок нового життя. Зважаючи на те, що поліція вважала справу закритою, донька Маріон та її сім'я продовжили безуспішно намагатися зв'язатися з нею. Банківські рахунки жінки були порожні. Це унеможливлювало відстеження її пересування, а сама вона не робила жодних спроб вийти на зв'язок. Її кошти, розміщені на рахунках в англійських банках, залишалися недоторканими, і її місцезнаходження залишалося загадкою, оскільки всі сліди просто зникли. Протягом року родина не мала жодних звісток від Маріон. Саллі сподівалася, що мати з'явиться на її весіллі, але ні, тож у доньки закралися сумніви. Чи було зникнення матері навмисним, чи з нею щось трапилося? Незважаючи на невпевненість, Саллі продовжувала пошуки, прагнучи почути звістку від самої мами. Справа Маріон набрала обертів у дві тисячі одинадцятому році, коли нею зацікавився старший детектив-констебль Геррі Шейн з Байрон-Бей. Хоча розслідування було неофіційним, зусилля детектива привели до інформації, що Маріон змінила своє ім'я перед поїздкою. Тож поліція знову дійшла висновку, що Маріон інсценувала своє зникнення і закрили справу, залишивши її сім'ю в повному розпачі. У період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік зусилля сім'ї Маріон, спрямовані на встановлення місцезнаходження жінки, не принесли жодного значного прогресу. Єдиним досягненням стало отримання офіційних документів про зміну імені Маріон. Однак ця інформація привернула увагу Елісон Сенді, співробітниці з питань свободи інформації на телеканалі Seven News. Вона ініціювала випуск подкасту під назвою «Леді зникає». Подкаст зібрав понад мільйон завантажень, і ця цифра продовжувала зростати. Інтернет-спільнота, відома своїм вмінням шукати зачіпки, заглибилась в цю справу, генеруючи тисячі нових порад та ідей. Серед потоку інформації Джоні Кондос, авторка кулінарних книг і колишня соціальна працівниця, зациклилася на прізвищі Ремакель, яке обрала собі Маріон.
Вона невтомно шукала в інтернет-базах даних інформацію, експериментуючи з різними комбінаціями, поки нарешті не стався прорив. За словами Джонні, це було приголомшливе відкриття, яке підкріпило її рішучість розкрити таємницю зникнення Маріон. Прорив стався, коли Джонні знайшла австралійське оголошення для самотніх сердець за тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Анкета була підписана кимось на ім'я Фернан Нікола Ремакель. Там було написано: сорок сім років, неодружений, високий, брюнет, тверезий, не палю, закінчив університет, власник кількох будинків, власник кількох будинків, інтелігентний, знає багато мов, щирий, стриманий, шукає жінку з вільним серцем для серйозних стосунків або шлюбу. Після цього Джонні почала шукати за двома параметрами – вік та ім'я. Це привело її до єдиного збігу – адреси в Люксембурзі, яка за збігом обставин була тією самою, яку Маріон вказала в своєму пасажирському квитку. Ця знахідка ще більше породила підозри. Інший слухач подкасту теж зайняв проактивну позицію. Він знайшов в бібліотеці фізичну копію оголошення і виявив пов'язаний з нею номер телефону. Подальше розслідування показало, що номер належав компанії під назвою Balina Coin Investment, яка належала подружжю Фредеріка і Діани де Хедерварі. Джонні продовжила свої пошуки, отримавши імміграційну справу Фредеріка де Хедерварі, виявивши понад тридцять відомих псевдонімів і підтвердивши його схильність до зміни імен. Саллі, озброєна цією інформацією, знову звернулася до поліції, що призвело до створення спеціальної групи для розслідування зникнення Маріон через двадцять два роки. Поки поліція зосередилась на пошуках Фернана Ремакеля, Джонні не втрачала пильності і врешті-решт знайшла слід Маріон. Жінка виявила записи про те, що Маріон під ім'ям Флорабелла Наталя Маріон Ремакель прибула до Австралії наступного дня після її останнього телефонного дзвінка Саллі, що збіглося зі зникненням грошей з її рахунків. В своєму пасажирському квитку Флорабелла стверджувала, що є домогосподаркою з Люксембургу, яка приїхала на вісім днів. Джонні отримала пасажирський квиток Маріон. Її донька впізнала почерк своєї матері. Раптове повернення Маріон до Австралії в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році викликало ще більше запитань, але її місцезнаходження все ще залишалося невідомим.
У дві тисячі двадцять першому році під час розслідування зникнення Маріон перед слідством з'явився Рік Блюм, відомий як Фернан Ремакель, якому на той час було близько вісімдесяти років. Незважаючи на свій дідусеподібний вигляд, він категорично заперечував будь-яку причетність до зникнення Маріон. Однак суд заслухав свідчення низки колишніх дружин і подруг Фернана, які пролили світло на його маніпулятивну натуру. Ці жінки, які познайомилися з ним через оголошення для самотніх сердець, розповіли про схожий досвід, коли Фернан, також відомий як Рік Блюм або Нік Вест, підкорював їх, обіцяючи захоплюючі пригоди та фінансову безпеку. Потім він переконував їх продати свої будинки або вкласти свої заощадження в його підприємства, що часто призводило до фінансового краху. Зважаючи на заперечення Фернана, одна з його колишніх дружин, Монік Корнеліус, вдова справжнього Фернана Ремакеля, представила лист, написаний самозванцем Фернаном у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, коли він використовував ім'я Фредерік з викривальними доказами проти нього. Заява Монік до поліції змалювала яскраву картину брехливої натури Ріка Блюма, описавши його як звичайного брехуна, який вигадує історії, щоб маніпулювати іншими. Вона згадала один випадок, коли Фернан неправдиво стверджував, що працює на посольство Великобританії в Люксембурзі в якості спеціального агента. Блюм, однак, відкинув ці звинувачення, назвавши їх брехнею. Діана де Хедерварі, його четверта дружина, розповіла, що вони жили і в Люксембурзі, і в селі поблизу Танбрідж-Велс, де востаннє чули про Маріон. Вона також розповіла про спробу Блюма залучити її до свого монетного бізнесу, коли він намагався торгувати рідкісними монетами. Інша жінка, Джанет Олденбург, поділилася своїм жахливим досвідом з Ріком Вестом, який переконав її переїхати до французької рів'єри, щоб почати все з чистого аркуша. Однак Рік маніпулював нею, щоб вона видав... щоб вона видала йому довіреність на своє майно, а потім зник з усіма її документами, що посвідчують особу, та документами на право власності. Блюм, звісно, заперечував і ці звинувачення. Після того, як завдяки свідченням цих жінок було встановлено схему маніпуляцій та обману Ріка Блюма, а також вражаючі паралелі між їхніми історіями та історією Маріон, слідчі продовжують тиснути на Блюма з одним питанням – де Маріон Бартер?
Блюм заперечує будь-яку інформацію про те, що знає щось про місцезнаходження Маріон. Він стверджує, що їхні стосунки закінчилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році через нібито сексуальну залежність Маріон. Він наполягає на тому, що не причетний до зникнення жінки або до грошей, знятих з її рахунків. У жовтні дві тисячі двадцять другого року слідство заслухало свідчення Джоан Хазлет, колишньої менеджерки банку, яка стверджувала, що розмовляла з Маріон Бартер у день її останнього зняття коштів. Джоан згадала жінку, схожу на Маріон, з квіткою у волоссі. Вона назвалася іншим ім'ям і заявила, що їде на Балі, щоб знайти себе. Джоан також зазначила, що велика сума зняття викликала підозри, що спонукала її перевірити особу Маріон. Чи справді Маріон була в банку, чи хтось працював з Ріком, щоб отримати доступ до коштів Маріон? Чи мав Фернан документи Маріон, що дозволило комусь видавати себе за неї? Або ж це Маріон була щиро переконана, що починає нове життя з ним? Розслідування шукає відповіді на ці питання. У перші дні слідства в дві тисячі двадцять першому році Саллі і суддя переглянули відеозапис допиту Фернана, на якому він заперечував, що знає щось про місцезнаходження Маріон. Розмірковуючи над пережитим, Саллі висловила проблиск надії, підкресливши свою віру в те, що правда неминуче випливе на поверхню, порівнюючи її з водою, яка завжди знаходить шлях. Незважаючи на труднощі, Саллі залишається непохитною у своєму прагненні дізнатися правду про зникнення своєї матері. Суд завершив розслідування зникнення Маріон Бартер двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року та оприлюднив свої висновки. Коронер штату Тереза О'Салліван встановила, що Маріон померла, ймовірно, після п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тим не менш, місце та обставини її смерті залишаються загадкою, оскільки її тіло так і не було знайдено. Наразі справу передано до відділу нерозкритих вбивств для подальшого розслідування. Суддя дискредитував свідчення Люка Блюма, посилаючись на його недостатню відвертість. Існує серйозна підозра, що Блюм володіє додатковою інформацією про життя Маріон до її зникнення, але вирішив не розголошувати її. У зв'язку з цим чоловіка буде передано до Генеральної прокуратури за дачу неправдивих свідчень і будуть вжиті відповідні заходи. Пошуки відповідей тривають, а влада невтомно прагне розкрити цю таємницю.
з твердим наміром домогтися справедливості для Маріон Бартер та її близьких. Незважаючи на зусилля, останки Маріон таки не були знайдені, а винні у її зникнення та ймовірність загибелі досі не притягнуті до відповідальності. Поки тривають пошуки, ми не втрачаємо надії, що правда врешті-решт вийде назовні. Друзі, дякуємо за вашу увагу. Залишайте свої коментарі під відео, ставте вподобайки, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.